Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. При необхідності можна поставити на стоп. Можна ближче розглянути всі параметри корпорації. Тепер ми розглянемо основні фундаментальні показники компанії. Brookfield Renewable Corp, тикер BEPC. Огляд базується на поточних даних станом на 19 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Brookfield Renewable належить до підкатегорії Green Energy. В аналізі беруть участь 45 компаній, це досить репрезентативно. Остаточні рішення ми побачимо ближче до кінця відео. Загальний результат по компанії – мінус 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – мінус 0,5 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Побачимо, середня оцінка по ринку в цілому 1,9 бала. При рейтингу компанії мінус 8 балів Brookfield Renewable Corp. Порівняння руху ціни акцій компанії Brookfield Renewable Corp і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Brookfield Renewable Corp показали зміну на мінус 2,9 ВІЦ. Проти цінової динаміки в підкатегорії мінус 1,1 ВІЦ. Це точно нічого не доводить, але враховувати цей факт необхідно. Ринкова капіталізація компанії Brookfield Renewable Corp оцінюється в 5,39 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 62 мільярди доларів. Brookfield Renewable, на частку якої припадає 8,656%, це одна з середніх компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 1,67 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 80 мільярдів доларів, підкатегорія коштує 1,5 мільярда доларів. Brookfield Renewable становить 4,185 віц. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне.
Частка Brookfield Renewable Corp у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 8,656 віц. Балансова вартість становить 4,185 віц. Це на 52% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії в ринковій і балансовій капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 16,414 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 982,9% капіталу компанії. Результат за рівнем заборгованості компанії – дуже погано, мінус 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії та її прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 0. Співвідношення ринкової ціни до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 190 доларів мільйонів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. І це дуже погано для ціни компанії. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,1. Середній показник по підкатегорії становить 1,3, що на 15% нижче середнього по підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу порівняно з показниками підкатегорії добре, 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 5040 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. І це вкрай негативно позначається на ціні компанії. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 3,7% при середньому показнику по підкатегорії мінус 13,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 9,7%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 2,471%, що на 250% менше частки ринкової капіталізації. Цей факт відображає дисбаланс ринкової вартості компанії Brookfield Renewable, ймовірно, в бік переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 2230 тис дол. Тоді як у підкатегорії 637 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показником компанії становить 250,1%. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника мінус 78,6 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 64,7 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 21%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг виручки на одного окремого працівника організації становить 2107 тис дол. У підкатегорії 481 тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 338%. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Кількість скорочених акцій становить 3,5% із середнім показником для підкатегорії 8,9%. Це ознака короткого стискання. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 66% для компанії Brookfield Renewable. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 65%. Потенційно цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Brookfield Renewable Corp. Фактична ціна акцій компанії становить близько 29,98 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 33,59 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 12%. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу акцій компанії Brookfield Renewable Corp. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення.
Відкрити замовлення на продаж за 29,99 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 26,64. Stop-loss встановлено на рівні 33,34. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом, замовлення буде закрито автоматично в кінці торгової сесії 18 червня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер MNTK стане основним замовленням на покупку. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за поточною ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.